Міжхребцеві грижі. Сьогодні поговоримо про таку річ, яка викликає нереальні болі в спині, оніміння ніг та іноді кладе людей на диван, і вони навіть не можуть піднятися. Міжхребцева грижа – це процес, коли міжхребцевий диск руйнується та з нього витікає рідина, яка тисне на нерви, і відповідно цей біль, який ми відчуваємо, нас дуже часто блокує. Тому сьогодні ми поговоримо саме про цей процес, чому він виникає і як потихеньку, без операційного втручання, усунути саме грижі та протрузії. Причиною може бути м'язовий дисбаланс або проблеми з поставою. Знову попрацюємо блочно, використаємо міофасціальний реліз, він буде в першому блоці, в другому блоці використаємо розтяжку, в третьому блоці перейдемо безпосередньо до вправ, які нам будуть допомагати. А в четвертому блоці ми використаємо вправи з третього блоку та інтегруємо їх в більш складніші рухи, які буде виконувати набагато цікавіше. Нам необхідно розслабити наші домінуючі м'язи. Сьогодні використаємо ось такий м'ячик. Ви можете використати ролик, пляшку води або щось ось такої форми. Проведемо реліз наших сідничних м'язів, а також м'язів поясниці. Розміщаємо м'ячик під вашою сідницею, ту саму ногу закидаєте наверх. Проходячи по м'язу, ви шукаєте дискомфортні і затиснуті зони. Вони будуть доволі болючими, затримуєтесь на них, тиснете до того, поки біль не зникне. Розміщаємо м'ячик між вашими ребрами та тазом. Це м'які волокна, які підтримують саме ваш хребет. Шукаєте так само болючі зони. Вони можуть бути доволі твердими, тому необхідний час для того, щоб м'язи розслабились. Спокійно, глибоко дихаємо, розслабляємось. Розміщаємо м'яч на м'які волокна. Головне, не находьте на ваші хребці. Тобто ви маєте йти по м'язам, а не по кісткам. Необхідно ще розім'яти ваші косі м'язи живота. Так само ви розміщаєтесь на м'язах живота. Вони знаходяться тут збоку, затримуєтесь на зонах, де відчуваєте твердість, і лежите до повного розслаблення. Засікайте собі час від 2 хвилин до 5 на кожен м'яз. Але в ідеалі це коли ви відчули саме розслаблення. Далі в блоці 2 вам необхідно розтягнути ці м'язи, які ви ще не пропрацювали. Перший – це сідниця. Ви розміщаєте вашу ногу на підвищенні, вирівнюєте спину та плавно спускаєтесь вниз, розтягуєте вашу сідницю. Можна на кількість повторень, тобто ви можете спускатись вниз, підніматись, розслаблятись від 10 до 20 повторень. Можете просто на час спуститись вниз і потриматись хвилинку. На дві сторони працюємо. Одна сторона буде однозначно більш затиснута, і це і є причиною виникнення вашої грижі. Найкраще це все-таки МРТ, коли ви точно знаєте, де ваша грижа, куди вона витиснулась. Ви можете мені надіслати ваше МРТ, і я подивлюсь і можу вам надати певну консультацію. І знову ж вам потрібно розтягнути м'язи поясниці і косі м'язи живота. Ваша ціль – провалитись на сторону, яку ви тягнете. Ось тут ви робите прокручування вгору, потягнуться косі м'язи живота. Ось так більше потягнуться м'язи спини. І в ось такому русі ви розтягуєте ваші м'язи. Ось таким чином від 10 до 20 прокручувань, і ваші м'язи вже відчують полегшення і розтяжку.
Розтягнувши м'язи, ви закінчите блок 2. В третьому блоці ми з вами попрацюємо вже над вправами, які необхідно виконувати для покращення вашої ситуації. Ваша задача попрацювати зі спиною в трьох площинах: фронтальній, боковій та горизонтальній. Перша вправа в нас буде горизонтальна площина, тобто ви в ідеалі перед дзеркалом стоїте, зафіксовуєте ваш таз, він не має сильно рухатись. Ви робите оберт корпусом в одну сторону, в другу сторону. Не робіть це інерційно, робіть це силою ваших м'язів. Тобто ви маєте силою дотягнутися в одну сторону в крайню позицію, відпустити, в другу сторону в крайню позицію. Це перша площина, виконуйте по 20 таких обертань. Друга площина – це перед вами. Ваша ціль – зробити нахил в одну сторону та зміщення ваших ребер в іншу сторону. Знову нахил в одну та зміщення в другу. Розслабились. Тут так само одна сторона буде менш відчуватися, чим інша. Ціль – попрацювати над розтягненням більш затиснутої сторони. Нахиляємось в одну сторону та зміщаємось в іншу. Нахиляємось сюди та зміщаємось. Можна без перестанку виконувати цей рух, тобто зразу переходити на новий. Якщо дуже важко, спочатку нахиляєтесь, витягуєтесь, розслабляєтесь. Нахиляєтесь з іншої сторони, витягуєтесь. Так само виконуйте по 20 разів в кожну сторону. Ви відчуєте розтягнення вашої поясниці в крайніх позиціях. І третя площина перед вами. Ваша ціль – зробити ось таку хвилю. Ви округляєте повністю вашу спину по всій осі, і потім в одному моменті ви прогинаєте. Тут ви так само будете відчувати, що одна сторона більше стискається, значить, вам потрібно попрацювати над іншою стороною. Вона слабкіша, не так домінує, тому слідкуйте над вашими відчуттями. Так само по 20 нахилів повністю вниз і підйомів. Вам необхідно буде ось така еластична резинка, яку ви закріпите десь вгорі. Це може бути навіть просто звичайний рушник чи мотузка. Ваша задача – триматися за резиночку, тягнути її вниз. Ми просто робимо опору на резиночку чи на мотузку. І після цього ви маєте відчути, як ви вашою макушкою витягуєтесь вгору. Ваша ціль – видовжить ваш хребет за рахунок ваших м'язів. Витягуєтесь вгору, утримуєте ваш хребет. Ви створюєте м'язову підтримку, і під час того, коли ви вже розслабляєтесь, м'язи залишаються в тонусі, і вони тримають вашу спину повністю по всій осі підтриманою. І в цей момент витягнення між вашими хребцями утворюється певний маленький простір, куди потрапляє лімфа і виганяє вашу грижу десь кудись. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, а ми продовжуємо. На цьому третій блок закінчується. Ми попрацювали в трьох площинах, і якщо ви зрозуміли ці рухи, ви можете вже інтегрувати ці рухи в вправи, які будуть в четвертому блоці.
І зараз заставимо попрацювати наші ребра, наш таз окремо одне від одного. Ваша задача – стати на ось це підвищення. Ви маєте попрацювати тільки вашим тазом. Спускаєте максимально одну ногу вниз, при цьому ребра не нахиляються, тримаються рівно. Ваша задача відчути, як ваша поясниця утворила дугу за рахунок ось цього спуска ноги вниз. І піднімаєтесь вгору, дуга відповідно змінилась на іншу сторону. В моменті ви відчуєте розтягнення в поясниці та стягнення з цієї самої сторони. І почергова ось така робота. По 15 разів на кожну сторону. На другу вправу ви можете взяти певну невелику вагу. Стаєте, тримаєте гантелю в одній руці, і ваша задача уявити, ніби ви пружина, яка стискається для поштовху в гантелі. Ваші ребра опустились вниз і тоді виштовхнули, вижали гантелю вгору. На дві сторони. Тут так само ви будете відчувати домінуючу сторону та сторону, яка відстає. Ціль домінуючу сторону більше розтягнути, та, яка відстає, більше завантажити. Тут знову м'язи поясниці будуть працювати, але вже за рахунок того, що ви нахиляєте ваші ребра. І наступна сама складна вправа, її ми робимо вже тоді, коли ви не відчуваєте гострих болей та вже освоїли всі попередні пункти. Задачка – навчитись працювати стопами, вашим корпусом в моменті скручуватись в повітрі. Але ще дуже важливий пункт – це витягнення в вашому хребті під час стрибка. Ваша задача – стати на носочки обидвох ніг, вистрибнути вверх, при цьому витягнутися вгору. І ви робите стрибочок, витягнення. Ваша ціль – максимально навчитись плавно спускатись вниз і розслаблятися. В момент, коли ви приземляєтесь, задача не робити ударних моментів. Тобто, чим більше ви вчитеся своїми м'язами себе підтримувати, тим краще ви потім пересуваєтесь в звичайному житті. І ось дуже важливий момент – це витягнення. В момент цього витягнення ви утворюєте дуже сильну м'язову підтримку, тобто ваш хребет буде підтримуватись вашими м'язами. Відповідно, під час приземлення не буде такої ударної техніки, тому що часто радять людям повісити на турніку, дошка Євмінова. На жаль, вони не дуже добре працюють, тому що ви розслабляєте ваші м'язи, і коли ви стаєте, знову тиснете на вашу грижу, на ваші хребці, і ви знову утворюєте для вас біль. Ось таких 4 блоки виконуйте обережно, не спішіть при виконанні, адже в гострі періоди краще дуже повільно працювати. Пишіть в коментарях про ваші результати, задавайте питання, тому що інформації в відео не сильно багато, та записуйтесь на консультації.